Привіт! Занесли мені пилу на ремонт, STIHL сто вісімдесят. Ось. Сказали, треба міняти поршневу. Вже щось там діагноз, вони вже самі рішили, що треба робити. Ну, але це все одно треба буде ще перевіряти, так чи воно не так. І, як то кажуть, готуй сани з літа, щоб в зимі вже все працювало, готуються зараз люди до зими, патики, у кого яка можливість, той так і робить. Так що я думаю, що скоро почнуться бензопили, ремонти по пилах. Буде теж ще якісь нові відео появлятися по ремонті бензопили. Так що розбираємо, робимо висновки, що ми будемо робити. Тут вже вискочило. Так, я буду чуть підігнути тут. Вилазить. Зараз я вам покажу. Вилазить ручка. Ну, типа так. Глушити це кнопочка. Ух, тут же хтось затягнув. Так, зараз ми зрубшу зробимо оцінку. Що там і як там. Так, ось звідси вискакує догори. З чим це зв'язано? Так ніби кусочок відломаний. Треба буде щось зробити. Попробуємо. Так, і зразу подивимося до поршньової. Ну, видно, що хтось розбирав. На місці добре не позакладав. Беремо фонарик і просто дивимося всередину. Так. Є виробітка. Потертості є. Але щоб так аж критично, я нічого такого не бачу. Ну, є кругом подерості такі. Ну, треба розбирати і дивитися. Поршнева стоїть ще рідна, ще вибитий от серія циліндра. Ще ніхто нічого, значить, не міняв і не розбирав. Так що, як то кажуть, це і є великий плюс.
Ось і розібрали пилу. Подивився я все. Є такі маленькі подряпинки, вони не відчуваються під пальцем взагалі. Все гладко, ну не зачіпається. Тут от пішов такий задирчик. Так би обійшлося самими кольцями, так прийдеться і міняти поршень. Поршень ще оригінальний, ще ніхто не розбирав, може розбирали, не розбирали, не знаю. Суть в тому, що все ще рідне стоїть. От навіть стоять рідні підшипники. Шат мінімум. Ну, сальники точно будемо міняти. Сальники і поршень з кольцями ми міняємо. Не так, як вони хотіли поршневу. Ну, нема смислу це міняти. Це рідна поршнева, на ній ще буде ходити. Я думаю, якщо буде нормальне масло лити, ще два поршня поміняють, ну гільза ще лишиться. Ще нема такої виробітки, хром ще не стисало. Ну, то, що перегрів пішов, тому такий пішов задирчик. Лили би нормальне масло, чи що там, чи не дуже сильно на неї давали житті. Такого би не сталося і ніхто би нічого не ремонтував. Так що, поршень, кольця, сальники. Миємо це все, чистимо і збираємо, і зараз будемо заводити її. Зборку показувати не буду, бо це дуже нудно. Це все треба мити, чистити, мастити помаленьку, за, закладати. Це дуже довго. Я вам вже покажу зібрану і як вона заводиться. Погнали. Так, народ, хотів вам ще показати один нюанс. Ось я витягну, не знаю. Буде так видно, не буде. Зараз постараюся чим краще показати. Так, скидаємо газ. Ще такий дуже часто такий трапляється поломка. Розгинається він чи відломлюється кусочок. Тут от теж був оцей гачечок, що запихається, що тримає цей рычажок.
Е, він вискакує ще звідси. Я взяв кусок прутка, П А пластмаса, напаяв, обробив файно. Ну, все гарно зробив. Я думаю, що ну, тримається він там дуже добре. Ну, і рухається легко. Дуже. Ну, зараз закладемо все на місце, затягнемо. Це дуже часто буває через те, що неправильно включають підсос. Коли на зиму заводити, е, ніхто не вижимає газ і тиснуть, підсос включають, воно починає тягнути. Починає його виривати. Ну, от впирається в цей рычаг, воно починає догори підносити і вигинає сюди, догори. А коли по-правильному треба вижати газ, от так, і включати підсос, а не без газу всі пхають, тако воно вириває звідти, відломлює кусок. І потім через оцей приходиться міняти цілий корпус, бо воно йде суцільне, його окремо не зробиш. А якби тако було відломане, собі на майбутнє раз і той гачочок повністю можна цілим спаяти і зробити. Пластмаса тримається без проблем. Головне, щоб було те саме, що пише на куску пластмаси, от пише П А шістдесят шість, якісь там з добавками іншої пластмаси. Ну, погано видно. Суть та. Ну, це теж такий маленький, як то кажуть, лайфхак, чи як там всі дуже-дуже то все показують, всякі приколи. Ну, я думаю, що це теж непоганий прикол. Скористатися ним можна. Так що, ну, все гарно рухається. Не вискакує, не піднімається. Ну, як зараз би прокрутив карбюратор, він би тримався, і я би включив, і воно би почало догори його вижимати. Ок, коротше. Воно ж і не рівно, треба чуть порівняти його. Ну, видно, вже може хтось щось і робив. Воно ж і навскіз де. О, так йому легше буде. Супер. Все, прикручуємо. Прикручуємо. І зараз будемо пробувати заводити. Зразу, навіть не знаю, як воно там. Чи все добре, чи не добре. Карбюратор був чистий всередині, я розбирав, дивився. Ну, трошки там під заслоночкою було тирса, ну нічого, я тут мембранкою тою. Так, це є. І от при вас зараз завожу перший раз. Будете бачити, що воно собою представляє. Що воно зараз каже. Вижимаємо і заводимо. Ну, газнув, скидаємо. Або газ дати, бо холостий замалий. Або ще на підсосі.
Не заводиться. Бачите, як то все не все так просто, як всім здається. Але вона брикнула. Це вже великий плюс. Дивимося до свічки. Свічка мокра. Пробуємо другу свічку. Так, свічний. І на газі. Отам бензину вже багато. Не хоче. Перевіримо, чи взагалі, може то й бензина погано бути. Має газнути. А ніц. Ладно, розбираємося. Зараз покажу, що то сталося. А то фіг його знає, що то. Ну що? Штіль так і не завівся, а завівся і робив дуже погано. Так що та ситуація, коли ти хочеш зробити як краще, а виходить так, як завжди. Коротше, на новому поршні зробили задирчики. Це печально. Так що будемо ставити нову поршневу. <laughs> Так, як і хотів власник. Хотів зекономити грошей, але під пальцем не відчувається, що там якийсь є задир чи ще щось. Ну, але от зробило. Царапини по поршні, коротше. На старому карбюраторі холостого не було, вона газувала і то так погано працювала. На новому карбюраторі вона газувала, холостий і не міг скрутити аж за великий. Ну, коротше, робили дуже погано. Так що я розбрав. Зараз поставлю нову поршневу і будемо попробуємо завести вже на нові поршневі. Так що ось така ситуація, як завжди кажу. Хотів як краще, а вийшло не в кращому випадку. Так що беремо, ставимо нову поршневу і вже буду заводити зараз на нові. Може, на новій краще заведеться, а? Змучив я цю пилу, коротше, прийшлося ще поміняти і карбюратор. Що я тільки наробив, коротше, там є той клапанець, ось він. І він не тримає. Через раз я нічого не міг зробити з старим карбюратором. Новий закладаю, і вона починає газувати, мені здається, вона пускає попри цю кришечку. Тоже якість, блін. Скільки вона мені поїла нервів, як то кажуть. Деколи як попадеться, непонятне що. І не йде ніяких ремонт не можеш її зробити. Нарешті її доробив, все вона.
Все, працює. Віддаю і надіюсь, я забуваю про неї, бо це, це був капець з тим карбюратором, ще більше проблем, ніж з тою поршньовою. Ну, одне за другим. Тягне, коротше, роботи цього. Не знаю, скільки мені часу пішло на ремонт цієї бензопили, ну працює, ще би хоча б була би ще на ланцюг, ще би хоч попробував піти врізати пару патичків. Так що, ось такий ремонт, не знаю, може комусь здається, що це все просто ремонтувати, але насправді це для вас це декілька хвилин перегляду, а насправді це декілька днів роботи. Так що не знаю, може комусь сподобався такий відос, ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі, всім пока.